В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Індійська казка «Пофарбований шакал». В лісу жив шакал. Одного разу від лютого голоду він забрався аж у місто. З усіх сторін збіглися голодні пси і, голосно гавкаючи, кинулися на нього. Нещадно покусаний і рятуючи життя, шакал шмигнув у дім маляра, а там ускочив у велику діжку з синьою фарбою. Виліз звідти геть синій. Пси, що чекали на нього під дверима будинку, навіть не впізнали його, і пофарбований шакал спокійно побіг до рідного лісу. Побачивши дивовижного звіра, синього, як сам бог Шива, лісові мешканці, леви, тигри, пантери, вовки та й решта, із жахом кинулися тікати. «Хто знає, чого сподіватися від цього чудовиська», – переказували вони. «Краще сховатися від нього подалі». «Ей, ей, чому ви тікаєте?» – зупиняв їх шакал. «Вам нема чого боятися. Мене сьогодні створив сам Брахман. Віднині помазаний мною на царство, – сказав він, – ти будеш володарем над усіма звірами. О, прав нами, прав нами, о царю, визнали його лісові мешканці. Новоспечений цар подарував левові посаду головного радника, тигра зробив керуючим палацом, пантері довірив охорону царської скарбниці, а вовка призначив палацовим сторожем. Зі своєю ріднею, шакалами, він навіть не захотів говорити, наказав вигнати геть усіх до одного. І з того часу всі хижаки приносили здобич шакалові, а вже він своєю царською владою розподіляв її між своїми підданими. Якось, сидячи на раді, він почув десь далеко тужливе виття шакалів. І тут, од великої радості, з його очей полилися сльози, він скочив і голосно завив у відповідь. Звірі одразу збагнули, хто перед ними. «Як же обдурив нас цей пройдисвіт!» – у гніві вигукували вони. «Це ж усього-навсього жалюгідніший шакал. За обман побити негідника». Шакал намагався було втекти, але його наздогнали і добряче нам'яли боки. На добраніч, малята, солодких снів.